Кількість постраждалих від російського удару в Одесі 28 січня зросла до 4. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, 91-річного чоловіка шпиталізували, а от іншим постраждалим допомогу надали на місці.
Сьогодні вранці ворог атакував ударними безпілотниками і ракетою Одесу і район. Тривала напружена бойова робота наших сил ППО. Ворожа ракета була знищена. Уламками збитих БПЛА було пошкоджено скління у 4 житлових багатоповерхівках і 5 дачних будинках. В одному із житлових дворів Одеси загорілися 10 легкових автомобілів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджено склад із зерном.
А от у Державній службі з надзвичайних ситуацій додали, що за ще однією адресою в Одесі пошкоджені квартири на 18-му поверсі 20-поверхівки. Із заблокованої квартири на 19-му поверсі врятували одну людину. Також ДСНС повідомляє, що російські окупанти атакували Сумщину та Чернігівщину. Внаслідок обстрілу одного з сіл Сумського району виникла масштабна пожежа в нежитловій будівлі. Вогонь швидко охопив дерев'яні матеріали, що знаходились всередині, та поширився на значну площу. Рятувальники ДСНС вже локалізували загоряння і залучені додаткові сили з обласного центру. Роботи тривають, проводиться і виявлення прихованих осередків горіння. Тим часом, внаслідок атаки ворожих безпілотників у житловому секторі Чернігова спалахнули одразу дві пожежі. На щастя, постраждалих немає. Та до ліквідації займання залучилися 14 рятувальників та 4 одиниці техніки. На Київщині ж внаслідок російського удару пошкоджене приміщення музею ретроавтомобілів. Про це повідомив виконувач обов'язків голови обласної військової адміністрації Микола Калашник.
Унаслідок ворожої атаки БПЛА в області уламками збитої цілі пошкоджено приміщення, в якому був розташований той самий музей ретроавтомобілів. Працівники ДСНС загасили пожежу на площі 600 квадратних метрів. Попередньо в ангарі знищено 9 транспортних засобів та 27 пошкоджено.
За словами Калашника, наслідки атаки зафіксували ще в 3 районах області, де пошкоджені 2 приватні будинки, 3 нежитлові приміщення та 3 автомобілі. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Постраждалих серед населення немає, зазначили в обласній військовій адміністрації. Оперативні групи продовжують роботу з ліквідації наслідків нічної атаки ворога. А от у Черкаській області внаслідок нічної дронової атаки Російської Федерації на енергооб'єкт на ранок 28 січня знеструмлені 72 населених пункти. Про це повідомляє Укренерго.
Фахівці обленерго розпочнуть аварійно-відновлювальні роботи одразу після отримання необхідних дозволів від ДСНС.
І про те, що в Умані на Черкащині після нічної атаки російських безпілотників порушене електропостачання, повідомляє і очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, наразі служби працюють, щоб якомога швидше стабілізувати ситуацію в комунальній сфері, а от для координації дій на місці розгорнуто штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. І про роботу відповідних служб повідомила і очільниця Умані Ірина Плетньова.
Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Уманьводоканал працює на генераторах, вода подається в оселі, каналізаційні системи працюють. Уманьтеплокомуненерго працює над налагодженням подачі тепла в ваші домівки.
Загалом російські війська в ніч на 28 січня атакували Україну сотнею ударних дронів «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. У повітряних силах сьогодні вранці підтвердили збиття 65 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників інших типів у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській та Кіровоградській, а також Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській і Херсонській областях. 28 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Два із них вилетіли у напрямку Росії та Білорусі.